Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо трошки про процес сприйняття. Як він працює, що це взагалі. Процес сприйняття – це такий вічний, постійний механізм. Те, що так часто називають, що воно ніколи не з'являється і ніколи не стихає. Це те, що не має старту, не має фінішу. Інколи в релігіях процес сприйняття називають Богом, абсолютом, процесом усвідомлення. Це все про одне і те ж. Це такий маховик запущений, в який потрапляючи людині, вдається аналізувати те, що відбувається навколо. Без людини процес сприйняття постійний, в постійному русі. Тільки з'являється в цьому процесі те, або той, або та, що або хто може сприймати цей процес завдяки датчикам своїм, відбувається аналіз того, що ти сприймаєш. У людини є 5 таких датчиків, 5 органів сприйняття, які ми всі прекрасно з вами знаємо, да? Зір, нюх, смак, дотик і звук, слух. Ну і ще кажуть, що шостий – це наш розум. Так ось процес сприйняття, він перетікає по цим датчикам всередину певної коробочки під назвою ум, який є в кожній людині. Випромінюючи такі сигнали в навколишній світ, ум отримує інформацію з зовнішнього світу, аналізує і видає з іншої сторони. Така от коробочка міститься в кожній живій істоті з 5 органами сприйняття. Вони є грубими, є тонкими. Тобто будь-який з цих процесів, 5, які ми можемо сприймати, ми можемо собі уявити і теж сприймати, а можемо просто фізично Можемо просто фізично їх використовувати. Ну, наприклад, я зараз, прямо зараз, можу згадати, як в мене в руках тримається філіжанка кави. У мене в руках немає її, дивіться, але я уявляю, і я приблизно згадую ці відчуття. Тобто я ж їх сприймаю, є щось, що сприймає ці відчуття. Або, наприклад, я зараз згадаю, як можна вколотися шипами роз. Ось я зараз беру троянду і відчуваю цей дотик колючок до моїх долонь. Але в мене в руках їх немає, а відчуття ті самі. І я їх сприймаю. Це називається тонке відчуття. І грубе відчуття, ось я можу підійти до цього забору, постукати його, це буде грубе відчуття. Я можу взяти в руку філіжанки кави і відчути, як вона ароматно пахне. Можу просто згадати цей запах. Це те, чим відрізняється грубе сприйняття від тонкого. Але все це кимось, чимось сприймається. Тобто цей постійний процес сприйняття, в нього потрапляє людина і починає аналізувати, що вона сприймає. У нас всього-навсього 5 датчиків таких, які ми можемо сприймати. Можливо, на якихось інших планетах їх, в живих істотах їх більше, і сприймається якось по-іншому. Нам відомо лише 5. І тому, виходячи з тих 5 елементів, ми можемо характеризувати наш досвід сприйняття інформації. Тут важливо, для чого важлива медитація, друзі? Для того, що в процесі медитації ти можеш побачити, як працює це сприйняття. Тут немає нічого важкого. Єдине питання, що це легше, ніж побачити процес творіння. Це якби одна сторона медалі сприйняття, а інша – це творіння. І той процес творіння, він ніби від нас закритий. Як Dark Side of the Moon, да, інша сторона місяця, постійно знаходиться в тіні. І якщо, наприклад, процес сприйняття можна якось виразити словами, якось максимально формулами, максимально логічно передати, от зараз, коли я це роблю, то процес творіння так не передати. Це вже безпосередньо ваш досвід, досвід проникнення.
Коли ви награєтеся з процесом сприйняття, коли побачите, як він працює, детально, детально працює, починаючи від грубих форм всіх п'яти елементів і закінчуючи цими ж п'ятьма елементами тільки в тонкому його вираженні, коли ви награєтесь, і у вас буде це відбуватися дуже швидко, легко і беззусильно, лише тоді ви зможете проникнути далі, щоб побачити, як йде процес творіння. А це пізнається лише в самадхі, друзі. Без самадхі, без цього такого інструменту, без цієї викрутки, процес творіння не видно. Не видно. Самадхі – це ваш шлях до повного розпізнавання себе. Є у вас сили, є бажання, є натхнення, є намір, є знання, жага до пізнання, справитись. Кого немає, можливо, вам це просто не треба. Тому, друзі, для тих, хто вже так глибоко-глибоко шукає, розпізнавання процесу сприйняття не важке. Всі, хто над цим працюють, всі розпізнали. Я не жодного не зустрічав, хто б казав би, що да, я не бачив, як працює процес сприйняття. Всі сприймають, всі бачать, як воно сприймається. А от створіння не всі бачать, бо не всі досягали цього стану самадхі, в якому можна роздивитися, як працює творіння. Друзі, пишіть, приєднуйтесь до нас в Телеграм, там більше будемо спілкуватися на цю тему. На YouTube, на цей канал підпишіться. Дуже важливо, щоб ваші коменти, підписки YouTube бачив і розповсюджував це відео як рекламу. Дякую вам самореалізації.